Робота кипить. Не знаю, чи видно, блешні перестали працювати особо. Оп. Отак може навіть не на сонці видно краще. А чому вони? Так-то вони кольорові. Але з іншого боку ржаві, що капець. Давайте положу на долонь і буде видно. Мені, по крайній мірі, може хоч щось буде видно, що це повний трендець. Але хорошенько полірнув. Результат. Красава, не? Чітко. Поч... Нова так не блистіла, як ця. У мене був наборчик, отакий от куплений роки три-чотири назад. Уже ніхто навіть не пам'ятає нафіга, що я хотів полірувати. Помню, щось хотів полірнути і ніфіга не вийшло. Хорошо, що адмірал горло не полірнув, не продав його за чекушку. Достав, попробував ткань, ніфіга. Думаю, наждачка, ні, ця зараза і метал сніме. І причепив оп, щіточку металеву. І блешеньки будуть як нові. Брудні щучки будуть покарані. Дерзайте. От так от. От вам різниця. От флагманські Аріетта. Вони в середньому по шістдесят з чим-то вісімдесят гривень. Медь, бронза. Їм більше року. Десь два-два з половиною рочки. Їм хоч би що. А ці ось, що тільки що показував, полірнув. І нормас. Їх би ще чим-то покрить. І взагалі було супер, просто смазать. Да, рижий говножуй. Ай, ай. Свинтусяра. Полірую тут блешні. Чіпляю, блін. Чіпляю за гачок отак. Притуляю і починаю чехвостить сверлом. І тут з криші <laughs> по лестниці на сверло прямо рижий засранець. Чуть приступ, чуть рижого не намотав. О, на это саме. Блешні шикарні, ссылочки на них Аріетту ви знайдете в ссылочках в описі. Це головліна тема, яка щуки переловила. У нас мама дорогая, особливо оця кавунова. Я їх купляв за свої гроші у флагмані, бо це топчик. Отакий от горобчик. Як бачите, кавунчик уже побитий херсонськими щуками, ого-го. Покриття супер. Ну і сам, навіть якщо краска б злізла, вона сама по собі метал. Як ви бачите, якісний, полірований.
Красава. А ті блешні, вони дешеві, по двадцять гривень. Були і зловили вони, може, навіть більше риби, бо частіше на них ловив. Але силочка на них була в нашому телеграм-каналі. Її там фіг уже знайдеш, бо вона удаляється. Естественно, була доступна тільки підписникам нашого телеграм-каналу, в якому я раз у місяць разві що щось скидував, і то чисто для своїх. Такі от пироги, ладненько. Підемо порибачимо тепер на воблери, аж раз блешні готові. Ну що, оту абрикосу, як вона називається, мигдаль. Я вкутав тряпочкою і прикидав знизу, щоб не померзло, все-таки клімат не той, сподіваюсь, перезимує. Грушу веточки поставив. Це треба було побрізати, ну, обрізка буде весною. Веточки на розпорку, щоб формувалися <laughs> врожайні палки, а не вертикальні. Відоси дивлюсь других блогерів, уже трошки шарю. Та груша так само. Тут оце ви помните, нам мамки продали лохотрон. Все повикопували, повикидали дичку. Двохрічка Мадам Беле. два ел два, дві штуки. І два нових персика. Один. Все буде обрізатися весною. Другий ґрунт ділав підкормку, купляв цей ґрунт спеціальний по десять літрів в кожну лунку. Типу садівник плюс пів кіло суперфосфата в нього. Вайн Голд трьохлетка. Що значить? А, дві штуки, наверно. Тоже обрезка буде формуватися чаша. Ну так, наверно. Ну, він більше інструкцій почитає в інтернеті. Весною як доживу. Одна, втора. Отак от. Друга груша, що садилася в маю. Тоже живее всіх живих, тоже веточки надо під розпорочку чи тряпочку якоюсь чимось підв'язати. Їх, до речі, сильно багато. Нижню, наверно, красиво надо отфігачить, вона сильно низько. Надо формувати вже з цього закутка дерево. Тут у нас шість лунок, це буде під хурму. Отака от хурма. Ще багато чого насаджено, але ми розділимо на багато відосиків. <laughs> Я покажу, що ще в городі є. Отак от ссылочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Начало ролика це чи кінець, я не знаю, але понеслась.
Прильоти десь чи по Чорнобаївці, чи ще десь по чомусь. Пора смиватися. Причому звук такий із-за вітра видно. Я даже вовремя не почув вихода. Видно, по селу б'ють, по Чорнобаївці. Це не тільки аеродром, аеропорт. Це ще й досить велике село. Ну із-за вітра, блін, і вовремя польота не чуєш вихода. Це не хорошо. Блін, щука гониться мелка прямо за блишнею. Давай, підходь. <laughs> Розвернулась, втекла, ви не побачите. Досить, досить брудна щучка. Дрібна. Можливо, треба повільніше. Тут глибше. Не треба скажену швидкість, форсаж включати. Але на дрібному обороті блишня не так швидко крутиться. Ну, щупака я вже побачив, а значить, надо швирять. Блін, оце, оце фігово я придумав. Якщо щука сяде і візьме вправо, то буде капець. Плюс під цим стовбом стара сітка, здається, металева. О! Вершить щось, чи щука, чи окунь. Блін, нехороші звуки. Повернення легенди. Аріет, флагман Аріетта. Красуня, три і дев'ять грама. Оп, купували в Кривому Розі. Таку ще фіг найдеш, що цю модель святі кавуни вигрібають, блін, саму першу, коли з'являється в продажу у флагмані. Бо колір робочий. Блешня створена для голавлика і наножерешка, але, як бачите, щуку вона косить навіть краще.
Тим паче колір кавун. Вона просто створена для Херсону. <laughs> Плюс тонкий профіль, товста. Ну, тому що вона товста. Товстий метал пресований, штампований. Навірно, навіть нехай з порошка, хоча, мабуть, просто у бронзі виштамповано. Летить досить швидко і далеко. Але, як бачимо, в цьому закутку щуки не активні, уже на колоті, бо збоку сусід стоїть. Але хороший сусід випускає карандашуліків. Не будемо його облавлювати, підемо собі далі. Ну от. Чи то щупачина, чи то жерешок. Нас доганяв, намагався дзьобнути, але зовсім дрібний. Грам п'ятдесят, може тридцять поверху. Жереха тут влітку було достатньо теж. Не завжди він далеко, не завжди брав, але він був. Котушка тридцятка відпрацьовує добре, але для десяти грам палки і таких кілець я би брав двадцятку або ну двадцять п'ятка потолок. Хоча тридцять, на тридцятки далі виліт. Ну тут іще шнурок хороший, восьмижилка нуль нуль шість. Так, щось летить, навірно. Тварь. Це опять в Чорнобаївку, хоч не в нас. Або у нас по селу, я навіть не знаю. Десь як наче туди в поля. Неприбережна зона, я сподіваюсь. Та й лягати треба не на гатку, а на землю. Ой, так і риба фіг буде клювати на таку фігню. Надо закруглятися. Як тиши... тишина? Та в канаві теж глухо. Може ці, що на коло, уже успокоїлись, ще раз клюнуть. <laughs> Гламурний пес Барбос. Ціба, ціба, ціба. Отстань від мене. Голодний видно. Ціба. Не йди до мене в воду. Ще вимажеш мене, лізе. Домагається мене. <laughs> Обнюхать. Оп. Повернулись на старе добре робоче місце. І дістали стару добру робочу, хоча не таку вже й стару блешеньку. Аріетта, оп. Щука ще не розпробувала, не проснулася. Мегастрайком би все це діло підмазать. Але у нас його немає. Та й, можливо, і не спрацював би. Хоча це треба тестити кожну рибалку. І щось та й буде. Щука, мабуть, вийшла, як і вода. Хоча щось мало залишитись, дрібне. Дрібне паскудство. Ех. Та йомаю. Аж розводи на воді осталися. Ех. Надо було смазати доместосом, щоб не було <laughs> розводів. Чи містер Мускулом, я не помню, що там, чим там надо мазати, щоб папа з мамою не розвелися. Здається, то був містер Мускул. Миєм вікна без розводів. Тут збоку ще полянка була, але дуже заболочена. Я туди в забродах ходив мінімум. Навіть якщо нема води, там трендець. Перевіримо її. GoPro, знімай відео. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, все сипеться, гачечки, флюрокарбончик. Не ти. Не те, не те. Зробив свою справу. Не знаю, де я його закинув, в який карман. Кармани мої повні. Обана, ножнички азуровські. Ось він. З нього ми зробили повідці. У нас його ще трохи є. нуль сорок один. Зимою в Кривому Розі, як перетягав неміряно щуки, ні одного среза не було на жерлиці. І зараз ця дрібнота теж нічого нам не зробить. Ось такі пироги. Що ж, силочки в описі під відео. Блешеньки зашибісь. Вудочка наша нова взагалі супер. Ділимось роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. І, як то кажуть, до зустрічі на війні. <laughs>